Не бачив я за все своє життя ні одної людини з лістезом, яка б не ходила, в якої би трапилась історія, що вона там мочиться, чи дефекація в неї під себе, чи ще щось. Такі історії, коли людина мочиться, коли в памперсі, вони всі е, відносяться до враження центральної нервової системи. Це головний і спинний мозок. Іншими словами, це інсульти або травми. Або травми. Травми центральної нервової системи – це коли там перелом хребта в шийному відділі, травми ниряльщиків, хлистова травма шиї – це Д Т П. От. Далі все німе і мертве, воно не працює. Чим ці історії відрізнятися будуть? Одне діло – це налякать вас, що у вас десь там грижа, у вас там десь стеноз в спині, у вас десь... Е, ну, новоутворення я не беру. Новоутворення дійсно можуть потягнути за собою е, теж процеси, які стосуються центральної нервової системи. Ну, просто грижа, стеноз, лістез, лістез, де щось з'їхало, передавило, у вас стеноз хребтового каналу. Де в нас закінчується спинний мозок, ми вже знаємо. На рівні останнього ребра. Далі йдуть ответвлення нерву. Значить, якщо це лістез в поперековому відділі хребта, то спинного мозку там немає. Там є тільки нерви. А отвір сам, де безпосередньо знаходиться сам спинний мозок, він по діаметру, от як цей маркер і оце розстояння. Ну, там є запас об'єму руху. Воно не впритик сидить там все. І якщо простіше пояснити, в поперековому відділі тут тільки нерви, і це все заповнене рихлою венозною сіткою, ну, умовно, да, капіляри, вени. Це все знаходиться в оболонках, яка ще заповнена ліквором, цереброспінальною рідиною. І тому говорити там за компресію здавлення нервів немає жодного сенсу, тому що все має запас еластичності в нашому тілі. Коли я опускаю голову вперед, все тягнеться в мене, ну, спинний мозок, да, і все, що відноситься, тягнеться вверх на два з половиною сантиметри. Коли голова запрокидується назад, все опускається внизу цього ж самого хребтового спинномозкового каналу. Тому рух вільний. А все, що говорять за те, що у вас лістез, це слабкість м'язів передньої черевної стінки. Якщо тут буде великий живіт, в вертикальному положенні хребці, просто тут все передня продольною зв'язкою вистелено, вони тримають хребці в ряду, в колоні. Якщо буде великий живіт, то хочеш не хочеш, буде деформація в поперековому відділі хребта. Якщо це вагітна може бути, да? Вона може бути сама худощавенька, а от після вагітності дійсно можуть мінятися конфігурація. Ну там розтаптується стопа, це вважається нормальним. Тому що в процесі вагітності жінка набирає вагу і розмір взуття стане, стає більше. Також міняється конституція після вагітності у жінок. Да? А ще в період клімактеричних змін. І ти нічого з цим не зробиш. Це, це фізіологія, звичайно. Це ж саме відноситься і до хребта нашого. Як міняємося ми ззовні, так ми міняємося і всередині.
А всі оці патології страшні, вони з пальця висосані. Самі страшні патології, саме страшне, що стосується іннервації, порушення циркуляції, трофіки, це травма. Ребята, це травма, це сама страшна патологія. Коли людина щось ламає на якомусь із рівнів. І далі ні один нейрохірург, на жаль, на жаль, не може повернути людині повноцінне, після травм серйозних, повноцінне життя. Є відсотки, там нуль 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 певний відсоток. Наскільки зараз події відбуваються, я ж я кажу, завжди тримайте в голові Д Т П, завжди тримайте в голові побутові ситуації нещасні, які з людьми трапляються, падіння і ну, багато, багато історій, якісь... Ой, та будь-що. Зараз ми в такий час з вами живемо, да? Війна на вулиці, ну, роботи вистачає. А ця вся історія, що стосується закрутить систему, поставить кейдж, та це ну, все з пальця висосане. Дійсно, коли потрібна допомога, я сам відправляю до нейрохірургів, коли в людини є новоутворення, коли людину потрібно повторно оперувати, там пройшло двадцять років після операції, і вже вони не беруться за такі операції. Кажуть, ну результат, на який ви очікуєте, його не буде. А чого не буде? То що тут і їжу зрозуміло. Якщо ти відновився після втручання на спині, от у вас, да, операція ель п'ять ес один, якщо ви відновилися і ходите собі повноцінно і спокійно, це класно. Ви б і без неї відновилися, і без цієї операції. От як уже не крути, якщо оглядаючись назад. І прогноз після операції, так кажуть, мене прооперували, і мені стало краще, у мене вже не так болить, у мене вже не так німіє, там, у мене вже не так. І нам... Це все залежить від загального стану людини. Якщо тобі сорок, п'ятдесят років, там, тридцять років, тебе прооперувати, звісно, ти хочеш, не хочеш, ти встанеш, то, що тебе діти твої піднімуть, сім'я підніме, заставлять тебе. Якщо прооперувати пенсіонера слабкого чи слабку, от в якому вона стані знаходилася, буде і гірше буде. Хочеш, не хочеш, а оці всі втручання мають за собою наслідки. Вони будуть рано чи пізно. Ну, я нікому цього не бажаю. Я не вигаражую себе і не розказую, там, що от я краще, ідіть до мене, а от тих не лікуйтесь. Нейрохірурги, вони потрібні. Їм потрібно е, міняти життя людини. Коли є новоутворення, коли є травми страшні, от, от тоді, да, тоді потрібно. Це основні показання до цих. А грижа, протрузія, це вікові зміни, це як родинка у вас е, з'явилась на тілі, як морщини на, на лобі, як сиві, сиве волосся на голові. Це наслідок, це не причина, а наслідок. Добре. Да. Отак от. Доступно?